Це було років двадцять чимось. Цей, ми колись запросили австрійські групи, і в легендарному львівському клубі «Лялька» відбувся українсько-австрійський концерт. Нормальні, кльові рокери були, деякі з них були абсолютно такі естетичними імперськими панками, бо тому що їм не сподобався наш туалет, тому один з басистів якоїсь групи прямо в, там, де вішають в гардеробі, навалив купу і пішов грати рок-н-рол. Коротше, австрійські панки ще ті, австро-угорська така дружба була імені...
Так, то, то імперські замашки.
Та, та, імені цісара Франца Йосипа.
Нас, нас нагадує деколи.
І після того Алавердин нас мають запросити. Ну і нас запросили і Плач Єремії. От ви собі, ми приїжджаємо, Лінц, Австрія, Лінц. Е, супер таке обійстя з ресторанами, з, там, е, озера, пиво лється рікою, е, трошки не гори. Є звукорежисер, є сцена, є апаратура. Е, ні одної афіші не було. Взагалі ніде, нічого. Коротше, ми зіграли е, концерт для групи «Плач Єремії». Тарас Чубай і вся група слухала внизу. А потім «Плач Єремії» вийшов і зіграв повноцінну програму для групи «Мертвий півень». Все, з австрійців був тільки звукорежисер. Тут треба, щоб збоку був свіжий погляд. Юрко є автор книги, яка от-от з'явиться про Кузю з Гадюкіним. Е, тому мені цікаво, як він це скаже, бо тому що ми свого часу познайомились з групою Бубабу в Запоріжжі на Червоній Руті, і боксер Віктор Неборак нам мав надавати по морді. Всім. Тому що е, три старих пердуна йшли за нами, а ми поспішали на, на, на саундчек, і в мене був такий е, кофр на цю кобзу, як, як гроб з дерева. І ще й дермантином оббитий, ну страшно було. Я його обмалював, описав. І оце коли ми йшли через парк Запоріжжя, таке воно все було літнє, все таке брудне, ну точніше однакового кольору, такого рижого кольору, знаєш, як там, там все опадає, воно все, всі, всі машини однакового кольору, всі дерева. І ми йдемо, душно, і ззаді голоси, і там один з них каже, дивися, оці потлаті, каже, дивися, що ти урод, блін, написав. Каже, дай йому морду, дамо йому, знаєш. І ми зупиняємося, хто тут в морду, знаєш, такі, знаєш, там, він каже, що в тебе тут написано? Каже, один з них, це Віктор Неборак. Я кажу, як що написано? І на руїнах Бубабу повстане мертвий півень. Що не так? От тобі відповідь на питання.
Е,
Так було знайомство і дружба з Бубабу.
ні, я скажу, власне, коли я брав до рук збірку Андруховича, то я її брав з причин, власне, півнівських пісень. Я собі вишукував і я її купував через це, тому що дослівно так і є. Мертвий півень популяризував, зробив українську поезію модною і цікавою для широкого загалу. Хто би там сильно вишукував і цікавився поезією, якби не було цієї офігенної, яскравої і кайфової музики. Ну, і, і такої різноманітної. А, тому, і, власне, це дуже класне доповнення до поезії, тому що поезія, вона ж не проста, її неможливо просто покласти на музику, її треба оживити. Тобто ці слова, вони мають врізатися в пам'ять, вони мають якось працювати. Коротше. Ця поезія працює через музику півнів. І, власне, і мені здається, завдяки, власне, такій дуже довгій, тривалій музичній кар'єрі півнів, українська поезія взагалі вижила. І, і отримала зараз друге дихання, третє, десяте, такий розквіт, який... Ну, я вважаю, що зараз фактично є свого роду розквіт поезії, тому що ти заходиш в книжкову крамницю, там просто величезна кількість поезії. До кольору, до вибору ти можеш читати класиків, там ціла купа Жадана, ціла купа там, там Іздрика того самого і взагалі нових дуже крутих і цікавих поетів. Тому...
Тут ще один момент треба. Тобто тільки дві групи, а це у нас тоді було, називалося творче об'єднання «Брати Гадюкіни». Дивися, ми ще тоді були поєднані. Бо це перша книжка буде про Кузю, про Гадюкіних.
Угу. Так, так.
Чи ще ніхто не писав. Уявляєш собі, та? Скільки років було творче об'єднання «Брати Гадюкіни». Воно було дивакувате і веселе. Це туди входили Брати Гадюкіни, Мертвий півень, Плач Єремії і Гарік Кричевський.
<laughs> Так, це всі підопічні Олега Мархасьова.
Да. <laughs> Уявляєш собі. І Гарік, коли приходив, ми йому казали, жизнь твоя рока. Сюда, знаєш, типа, і він кричав завжди, о, ті рокери мене виганяють, і втік в Київ. Короче, о, ми його, ми його, короче, булінгом займалися.
Так.
Ми якщо не знали того слова, ми тоді виганяли шансонщика русского міра, виганяли булінг.
Ну, в нього перший альбом, щоправда, був україномовний, просто він е, чомусь ніде не викладений.
Ну, да.
Так.
Коротше, і от в цей момент е, от з цього, з того об'єднання фактично е, геніальний поетом був Кузя. Що не кажи, його тексти знають через те, що вони, це, це реально поезія. Тому Гадюкіни виносимо за дужки, бо вони мали свого поета. Кузя був фантастичний.
Ну так. Ну, такий Ділан.
І «Плач Єремії», і «Мертвий півень» – це дві групи, єдині на той час, які з актуальною поезією. Я не знаю, яка була причина. Напевно, в, в Тараса Чубая причина була геніальний батько Грицько Чубай, який, в принципі, в, ну, фактично це така реінкарнація Антонича в українській поезії, знаєш, двадцятого.
Так.
От. І тому в нього був, він, для нього було це місія. Він, він знав, що батька вбила система і його не популяризувала. І в нього була ідея, що він буде пісні на вірші батька так чи інакше доносити зі сцени, це найкращий шлях. І це він ще почав сам без групи в, в рамках театру «Не журись». Я ще був на цих концертах.
Угу.
А, а ми зовсім інакше, бо, бо ми просто на цьому сиділи як наркомани. То я ж кажу, ми коли збиралися на каву, у нас всі була куча, і ми фактично, ну реально, знаєш, хтось вихваляється рибалкою, хтось своїми сексуальними пригодами, хтось скільки пляшок випив. Ми вихвалялися, які нові збірки нарили де, бо це ж тоді було дефіцитно дев'яностих. От, і ми, і «Плач Єремії» – це єдині дві рок-групи, які входять в Асоціацію українських письменників. Це самі письменники. До речі, ми тут в клубі.
Угу.
На барі бачив хто? В куточку. Покальчук Юрій. Пако.
О.
Пако один з тих, хто який був тоді в, в, в Асоціації українських письменників, і він пояснював інші письменники, які випадково, може, музику не слухали, каже, та вони більше, він каже, заспівали віршів, ніж ти пам'ятаєш, коли ти п'яний виходиш на сцену читати своєю збіркою. От. І так вони реготали, і в цьому випадку дуже кайфово, що зараз є, що ми не єдині тепер. Я, я, ну, я дивлюся, що робить е, Мар'ян Пиріг і Пиріг і Батіг. Це фактично літературні дискурси. Я дивлюся, що Жадан зібрав кучу харківських, вони зробили оці сонячні кларнети. Тобто зараз такий ревайвал, знаєш, розстріляного відродження, шістдесятників, все. І це дуже кайфово. Наш підхід був дуже простий. Я завжди довіряв майстрам, знаєш, тобто я кажу, що е, для чого я буду писати тупі рими, як от українська естрадна попса, оце любов, ток-шоу, пішов, знайшов. Ну, ну блін, ну це гівно буде.
Е, Любов, кров.
Ну це тексти. Є майстри, вони пишуть геніальну поезію. В ній є вже захована музика, її треба вичавити, як сік з лимону.
Угу.
Ну, музику я завжди любив, то, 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 а це любив так, як і всі діти любили в совєтському. Для мене це було антисовєтське дитинство. У мене був магнітофон, який, пам'ятаю, називався «Весна Олімпійська тисяча дев'ятсот вісімдесят». У мене були касети. Я, якщо мав якісь кишенькові гроші, я ходив до таких бариг, вони з бабін якісно переписували мені музику. А я вибирав. Мені давалося листочок, я вибирав, що мені мають записати. Знаєш? От. Я на му-, був меломаном просто. А в школі ота, рекрутинг, знаєш, там, хто хоче на футбол ходять по класу, знаєш, потім, хто піде ламати носа на бокс, знаєш, а тут у нас приходять, хто хоче в музичну школу на гітару. Я, я. Ну, і все, і так я абсолютно пішов. Батьки дивились на мене як на варіата, бо тому що в мене була супергітара за тринадцять рублів, там струни були такі, що нею добре розрізати капусту, шинкувати, ще щось. То я займався, пам'ятаю, батьки ржали з мене, що я так пограю, пограю, біжу в ванну і під холодну воду, знаєш, пальці всі такі. І вони кажуть, та він тиждень, і, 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 і кине того. І нічого. Я закінчив, так що для мене музика була... Я єдиний в сім'ї був музичний, в мене в нашій. Але родина в мене дуже далека і дуже давня, дуже музична. В мене дідо грав і особисто дружив з групою «Ябко». Ну, Веселовський, якщо знаєте, його Веселовського пісні та Ябцю.
О. Ябці. Ябці, так.
Да, і відповідно він з ним знався. Вони грали в джаз-бендах, на джемсейшенах, бо він грав е, в оркестрі оперного, там платили копійки. Це ще було за дру, Другої Речі Посполитої. Знаєш, там, і вони грали всі нема. Ну, люди коли та, люди ходили в, в кінотеатр, то це цілий обряд був, це займало пару годин.
Кінець тридцятих, друга половина.
Там треба було дефіле в платтях, поїсти в ресторані, потанцювати джаз, і тільки тоді йшли дивитися кіно.
Так.
І от він грав там на трубі, похований десь в Польщі, бо він навіть коли їх викинули по акції Вісла, десь під німецький кордон, то він там зібрав в маленькому містечку оркестр пожежної команди, да, і вони грали марші на урочистих подіях і джаз <laughs> в вільний час.
Частина.
Так що щось є музичне, десь заховане є, напевно.
Ну.
Бо в Юрка взагалі просто музична. Знаєш, як ми граємо в Тернополі, мама подає на сцену Юркові воду, а я дивлюсь не на маму, бо мама, мама сі тішить, вона танцює зі всіма.
Так, в мене, в мене музика постійно.
А тато так, знаєш, так здалека, так, ну-ну, ну-ну, ну.
Так, він, він потім каже, я, ти чисто як я в сорок років, я так само мав багато енергії.
Не закінчилася ще енергія.
Що?
Ще є енергія.
А, в мене її аж забагато, тому мене вистачає і на, і на роботу, і на літературу, і на музику, і на спорт, і на все інше. Поки що, слава Богу.